OmTV UA про головне.
Не перестает противник и резервы свои перебрасывать, и самоходные артиллерийские установки, и танки пытается перетянуть через границу.
Збройні сили України готують відразу три котли на Курщині.
Если мы туда добавили зенитно-ракетные комплексы, где-то мы их сняли. В последнее время воздушные атаки в сторону полуострова Крыма не проводились. То есть противник считает, что мы оттянули туда все зенитно-ракетные комплексы, поэтому Крым как на ладони, можно нанести удар по Крымскому мосту, по энергоструктуре, нанести максимально болезненный удар.
Першим ударом через Сухінівку на Кариж зване в районі Тьоткіно, другий ударом на Глушково і третім проривом на станцію Глушково з ударом з півночі на Червоно-Жовтневе. Російських агресорів врятує лише втеча за Сейм, але вони продовжують наполегливо віддавати життя за віли та яхти Кабаєвої та її дітей. А ви могли ще собі таке уявити 4-5 серпня поточного року?
За словами голови військової розвідки, росіяни прогнозують, що влітку 25-го року в них почнуться проблеми в економіці. І з цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально вийти в цей період так, як би їм хотілося, додав Буданов. Ну а тим часом українські військові, ймовірно, продовжують просуватися у Курській області та вже захопили кілька сіл. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, українські війська продовжили просування в Глушківському районі Курської області, зокрема, просунулися на південь від Тьоткіно та на північ від Суджі. Геолокаційні кадри, опубліковані 13 вересня, показують, що українські сили діють у Веселому. Водночас російський військовий блогер стверджував, що українські сили захопили цей населений пункт. Додам, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що в Курській області все йде так, як і було заплановано. Давайте послухаємо.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі, скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
Друзі, на зв'язку Андрій Харук, військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ. Пане Андрію, вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, давайте розберемося, що насправді відбувається. Звісно, що є певний фактор так званого fog of war, так, туман війни, ніхто його не відміняв, але з одного боку просування в Курській області, про яке свідчать західні медіа, на які ми щойно послалися, водночас, наприклад, «Медуза», російськомовне видання, воно не є рупором Кремля, звісно, воно є позиційно. Пише, що російська армія нібито рішуче почала вичавлювати ЗСУ з Курської області. Де тут правда, що вам зрозуміло з того, як все там відбувається зараз?
Ну, власне, і ті, і інші мають рацію, тому що Курська область все-таки достатньо велика. Кордон України з Курською областю має протяжність там кількасот кілометрів, по пам'яті зараз не скажу. І от, власне, в тій місцевості, де був зроблений перший оцей великий прорив, де там більше тисячі кілометрів заволоділи, значить, росіяни дійсно почали контратаки, причому не без успіху, там населений пункт Снагость фігурує зараз досить часто. Були цікаві достатньо кадри, відео, коли росіяни вдалися до штурмових дій на бойових машинах десанту, в принципі, для цього не призначених, з дуже слабким бронюванням, але посиленими цими мангалами. Це, здається, 51-й повітряно-десантний полк вони туди перекинули. От, водночас наше командування замість того, щоб діяти, ну, скажімо так, прямолінійно, завдавати удару у відповідь в тому ж районі, чи, власне, посилювати тут якимось чином свої позиції, вирішило завдати удару західніше в іншій ділянці кордону російсько-українського, власне, на території тієї ж самої Курської області, створивши таким чином загрозу удару у фланг оцьому російському угрупуванню, яке наступає східніше. Фігурувало село Веселе, там, здається, і оце, власне, цей от новий прорив в Глушковському районі. За деякими даними, ну, це, так би мовити, сторонні спостерігачі говорять, що там задіяно до двох бригад Збройних сил України, і, відповідно, для росіян створюється, ну, скажімо так, проблема, вони постають перед питанням, да, що робити, чи тиснути далі на от районі там Снагості і прилеглі населені пункти, чи якимось чином реагувати на оцей новий прорив. Ми маємо тут приклад, ну, якраз такого класичного ведення війни маневреної, без якоїсь чіткої лінії фронту і з можливістю несподіваних дій як з однієї сторони, так і з іншої. І правда, тут, ну, є знову таки один нюанс, що все-таки росіяни в своїх виборі своїх варіантів вони більш обмежені, бо в них, ну, політичне завдання стоїть, як принаймні формулювалося, до 1 жовтня витіснити українські війська з Курської області. А от українське командування, воно більш вільне у виборі варіантів, тобто, можливо, там будуть завдатися якісь додаткові удари там ще східніше, в Білгородській області, чи розвивати оцей допоміжний удар на заході Курщини, який цілком може перетворитися в основний. Тобто маємо дуже динамічну ситуацію і спрогнозувати розвиток, ну, достатньо складно, лишається спостерігати.
Пане Андрію, так, лишається спостерігати. Щодо Покровського напрямку, хотів вас запитати, я щойно провів 2 дні на конференції «Ялтинська європейська стратегія», який відбувався тут, в Києві. І ви знаєте, цікаво було, що ведучий, модератор цієї події Фарід Закарія, відомий телеведучий телеканалу CNN, написав у Washington Post наступне: якою б не була причина, очевидно, що російські війська просуваються до міста Покровськ, важливого логістичного центру. Якщо місто впаде, Росія наблизиться до своєї мети захоплення всього Донбасу, що завдало б жорстокого удару по моральному духу українців і суттєво змінило б ситуацію на місцях. Це повернуло ситуацію до лютого березня 22-го року, коли російські війська постійно просувалися на сході та півдні України. Чи не здається вам, що пан Закарія трошки перебільшує і значення Покровська, мабуть, і подальші перспективи російської армії, якщо вони все ж таки захоплять місто, і невідомо коли, чи взагалі це їм вдасться, і чи він взагалі не перебільшує саме, звісно, швидкість просування, порівнюючи її з березнем 22-го?
Власне, отут якраз ви, звичайно, праві, оскільки тут є правильна оцінка ситуації, але невірна оцінка динаміки. Дійсно, росіяни намагаються за будь-яку ціну вирішити оце політичне завдання, яке є водночас і військово-стратегічним, це оволодіння всією територією, як вони говорять, Донецької Народної Республіки, тобто Донецької області, власне, з виходом на її адміністративну межу і в перспективі з виходом на лінію річки Дніпро. От, але просування, ну, все-таки достатньо складне. Там наші війська намагаються чинити опір, хоча і ми мали в приклади і прикрих залишень населених пунктів, які могли би триматися достатньо довго. Ми мали приклади і виведення наших військ з напівоточення в деяких населених пунктах через провали на флангах. Все було. Наразі ми можемо констатувати, що оборона наша не сиплеться, вона тримається ціною надзвичайних зусиль наших воїнів.
Все у него есть, и техника, и вооружение, и дроны, которыми линия фронта сейчас очень насыщена, готовится, видимо, к каким-то иным действиям. Новые меры экспортного контроля ввел Китай неожиданно. Касаются они поставок тех самых дронов маленьких.
Мавиков. И Зеленский уже заявил, что есть пути обхода, которые не дадут пострадать снабжению вооруженных сил Украины. Ну, наверняка они действительно есть. У нас же есть.